Даша Квіткова нажахала синцями та подряпинами на тілі та показалася під крапельницею.
Я ще заплачу. Хочеться трошки розплакатися.
Так от, як ви знаєте, блогерка бере участь у шоу «Танці з зірками» та активно готується до проєкту, тому, на жаль, без синців не обійшлося.
Що це?
А ще Дар'я показала закулісся зйомок танців. Вчора відбулася зйомка для промо. Величезна команда працює, щоб подарувати святковий, а головне благодійний вечір, пише Квіткова. А це на якусь мить я подумала, що Даша на танцях в парі з Женею Галичем. Але ж, напевно, ні, бо кожна зірка в парі з танцівником. Так же, друзі, чи я помиляюся? Як ми зійшлись по вайбу з партнером, пише дівчина в інстасторіс. Це вау, неймовірно. Подивіться далі.
Sometimes it feels like I've got a war in my mind. I wanna get off, but I keep riding the
А після тренувань блогерка продовжує займатися своїм здоров'ям та проходить курс внутрішньовенного введення заліза. Друзі, а ви напишіть в коментарях, чи будете дивитися танці з зірками. Я не планувала, але тепер точно буду.